Давайте припустимо, що у нас є задача отримувати більш креативні відповіді від штучного інтелекту, конкретно від чату GPT. Як це можна зробити? Як це можна пофіксити? Тому що якщо ви користуєтесь чатом GPT, Claude та іншими штучними інтелектами, сервісами штучного інтелекту, ви можете побачити, що кожен із сервісів може надавати відповіді в певному стилі і з певним, там, скажімо так, рівнем креативності. І зазвичай, наприклад, той самий Claude видає нам більш якісь цікаві відповіді. Але, в принципі, цього також можна досягнути із чатом GPT, і я покажу сьогодні як. Нам допоможе налаштування температури. І якщо там запитати чата GPT, що таке температура, він дасть, наприклад, таку відповідь, що температура визначає рівень креативності та випадковості в генерації відповідей. Є різні показники температури від 0 до 1, але ми перейдемо в адмінку OpenAI і подивимося, чи це дійсно так співпадає. І якщо, грубо кажучи, найбільший показник висока температура — це найбільше буде модель експериментувати, якщо низька температура, то модель буде надавати найбільш стандартні прості відповіді. І тут у нас навіть є приклад, що таке яблуко при низькій, середній, високій температурі. Ми бачимо, що при низькій температурі у нас найбільш проста і формальна відповідь. При середній температурі у нас вже більш якась цікава і креативна відповідь. І якщо у нас температура максимальна, то тут він взагалі щось генерує, прям дуже, дуже цікаве рішення він згенерував нам. Отже, що ми будемо робити? Перш за все, перейдемо в ChatGPT і знову ж таки спробуємо задати це ж саме питання і отримати відповідь, що він нам відповість цікаво. Отже, що таке яблуко? У мене ChatGPT версія O1. І ми бачимо, що тут доволі таке стандартизована відповідь, що це плід яблуні, от наче книжка пише, так він написав. Але, наприклад, у нашій роботі ми там працюємо або копірайтером, або якась у нас там інша посада, професія, що треба робити більш креативні тексти. І така генерація не підходить, а Claude або іншими сервісами користуватись не хочеться. Ось, наприклад, такий кейс. Що можна зробити? Перш за все, давайте подумаємо, можна написати інші промпти. Так, написати там, що таке яблуко, дай креативну відповідь, пиши відповідь, неначе людина.
Так, тут не наче, але він зрозуміє. Так, окей, добре. Він написав, в принципі, таку відповідь. Окей. Перше, що можемо робити, це гратися із промптами. Далі, що ще ми можемо робити? Ми можемо створити власний GPTs. Для того, щоб один раз написати оцей промпт і наші інструкції, і далі вже в нас всі тексти, які будуть генеруватися, вони були, скажімо так, схожі. Ми, наприклад, зараз створимо GPTs, назвемо його креативний генератор, і задача у нас буде ось така. Точніше, інструкції на всі питання. Давай креативну відповідь. Пиши відповідь не наче людина. Взагалі, для того, щоб створити ідеальну інструкцію, ми можемо навіть скористатися самим чатом GPT і вказати, що ось я розробляю інструкцію для GPTs, ось у мене є такий промпт, будь ласка, там надай мені ще кращу і більшу версію промпта для того, щоб там він відповідав всім моїм вимогам. Але поки що ми будемо стартувати з цього. Так, далі, все не потрібно ми вимикаємо, тому що нам дійсно це не потрібно. І ось у нас ми можемо вже протестувати. Для того, щоб протестувати, ми знову ж таки будемо задавати те ж саме питання. І сюди вже ми можемо після створення задавати будь-які питання, і він буде давати більш якісь креативні відповіді. Але що робити, якщо нам, наприклад, цього недостатньо? От ми спробували промптами, якось наче більш цікавіше, але все одно не максимально креативно. Ми створили GPTs, також, можливо, там є різниця, трішки краще вийшло, але нам хочеться ще більш креативно. Що ми можемо для цього зробити? Ми можемо погратися з API, для цього нам треба перейти за адресою openai.com. Далі треба прогортати в самий низ. Тут є у нас API login, API. Ми будемо гратися з API-шкою. Що нам для цього треба? Поки що я не буду розказувати, що таке API, як з ним працювати, тому що це дійсно складно і доволі так непросто для розуміння, але ми будемо зараз максимально коротко і швидко це розбирати. Перш за все, що ми маємо зробити? Ми маємо поповнити рахунок, тому що тут тепер у нас за кожен запит будуть зніматися кошти, але якщо це ваша, скажімо так, якась професійна діяльність і вам треба дійсно якість висока, то прийдеться таким чином працювати. Отже, ми поповнюємо рахунок, я думаю, кредитну карту прив'язати і зняти $10 ви зможете. Окей, далі ми переходимо в розділ Playground. І далі ось у нас є, наприклад, чат. Ми можемо сюди ввести запит, що таке яблуко, і отримати відповідь.
І він згенерував максимально просту відповідь, це плід яблуні, ось як він би генерував для звичайного юзера. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо провести певні налаштування, тобто відредагувати загальне системне повідомлення. Тут можна вказати, що ти асистент, який має давати креативні відповіді, оце все прописати. Давайте ми так і зробимо. Так, тепер він буде трішки розумніший. Далі. Давайте спробуємо після цього. Я надію, що воно оновилося. Не бачив десь тут сповіщення, що оновилось. Оновився цей чат і правила, але давайте спробуємо задати питання знову і отримати відповідь. Так, уже у нас тепер іде відповідь більш креативна, але, грубо кажучи, ми це могли досягти і попередніми способами, там промптами або створенням GPTs. Як можна ще більше нам зробити креативу? Ми можемо відредагувати температуру, і ми бачимо, що тут температура на позначці 1 — це лише середина. Чому я казав, що варто запам'ятати, що тут, можливо, не співпаде. Чомусь звичайний відповідь чату GPT, вона трішки не співпадає з адмінкою, тому що, точніше, не з адмінкою, а з середовищем, можна так сказати, розробника, де тут можна погратися з API. Тут, наприклад, максимальне значення у нас 2. І що ми можемо зробити? Ми, по-перше, можемо обрати якусь новішу модель. Так, наприклад, O1, так, міні, міні прев'ю. Так, O1 ще до кінця не зарелізили, я так зрозумів. Окей, O1 прев'ю нехай буде. Сама свіжа, яка в нас є. Ми бачимо, що тут менше налаштувань. Окей, давайте тоді 4O. Ми можемо вибрати тип відповіді. Це якщо ми далі будемо налаштовувати більш такі технічні певні налаштування, це нам поки що не треба. Температуру ми виставили на максимум. Ви також тут можете побачити пояснення. І також ми можемо виставити кількість токенів. Щодо кількості токенів, це також важливе налаштування, тому що, по-перше, у вас будуть зніматись кошти за кожен запит. І тут можна в прайсингу переглянути, яка модель, скільки їсть токенів і яка ціна за ці токени. І додатково є така штука, як токенізатор, де можна перевірити, наприклад, скільки у нас токенів пішло на ось цю відповідь. Ми можемо перевірити, у нас тут 4O, 4O. Ми бачимо 195 токенів і 515 символів. Окей. І ми також бачимо, що тут він порахував чомусь 196 токенів. Окей, плюс-мінус сходиться.
Так, і додатково варто вважати і запам'ятовувати, що у нас при спілкуванні в цьому режимі будуть списуватись кошти як при задаванні питання, так і при отриманні відповіді. Чим більше у нас тут буде параметрів, інструкцій, чим більше у нас тут буде питання, тим дорожче це для вас буде. Тому майте це просто на увазі. Стосовно того, тут можна навіть за 1000 токенів для зручності отримати ціни. Стосовно того, наскільки це все дорого, ви можете просто задати декілька питань, потім перейти в налаштування, в білінг і переглянути, що у нас тут майже нічого не знялось, тому що там супер мало це було використано токенів. Далі, наприклад, давайте спробуємо задати питання при максимальній температурі. По токенам ми тут нічого не будемо змінювати і просто отримуємо таку відповідь, що у нас тут уже ми бачимо відповідь надзвичайно незрозуміла, тобто штучний інтелект почав галюцинувати. Тобто, чим більше температура, тим більше галюцинацій, тим більша креативність. Давайте спробуємо підняти з одинички до 1,5. Яка відповідь у нас буде? І по кількості токенів можна навіть трішки зменшити, тому що розорить він мене. Ми поставимо меншу кількість. Що таке яблуко при 1,5? Також ми бачимо, що він тут нам надає ще так само незрозумілу відповідь. Давайте спробуємо на 1,1, хоча б так. 1,10. Що він нам відповість в цьому випадку? Тепер, якщо ми побачили, що в нас при одиничці була відповідь звичайна, яблуко – це справжній супергерой, це враховуючи те, що в нас є уже налаштування для системи розуміння, що в нас має бути креативна відповідь. Ось перша креативна відповідь при звичайних налаштуваннях. А якщо у нас буде ще й піднята температура, у нас відповідь набагато цікавіша. Яблуко – це зовсім власний всесвіт в одній руці, усередині цього скромного фрукту криється ціла історія. Ось це вже щось схоже на те, що б могла написати людина. Максимально незвичайна, непроста відповідь – це плід яблуні, а щось максимально цікаве. І далі ви вже можете гратися з налаштуваннями, ставити там 1,2, 1,15, трішки сильно я тут потягнув за цей слайдер для того, щоб отримати надзвичайно незрозумілі результати креативні. Тому можна експериментувати потрішки, там по 0,5, по 0,1 додавати і тестувати відповіді. Додатково ми можемо по токенах визначати. Тут, наприклад, 190 токенів у нас було використано для відповіді, але було використано аж 1355 токенів для ввода. Ймовірно, тут якась історія попередня збереглася, або просто якісь додаткові інструкції, або, можливо, це через температуру воно так багато нарахувало, або це взагалі загальна сума. Окей, це ми ще розберемося, але просто знайте, що для того, щоб отримати більшу креативність, заходьте в адмінку, проплачуйте тариф, там мінімальна сума поповнення $5. Просто спробуйте, можливо, вам сподобається. І таким чином ми зможемо отримувати дійсно креативні відповіді. Таким же ж чином ми можемо, в принципі, спілкуватись і отримувати не просто там пояснення, тексти і ще щось, а прям спілкуватись на більш креативному рівні з штучним інтелектом і отримати більш креативні відповіді. Тобто не лише пояснення, а ще якісь інші всі задачі, які тільки можливі. Ну і далі інші налаштування нам поки що не треба, нам вистачить температура і максимальна кількість токенів. Додатково можна погратись з моделями. Можливо, якась там модель 3.5 також буде достатня, і вона ще й менше токенів у вас буде з'їдати, але по креативності вона буде така сама, як ця. Можливо, я не знаю, можливо і ні. Тестуйте. Ну і крім цього, крім нашого звичайного налаштування, ми можемо для більшої зручності створити асистент, підключити його по API і вже тут, відповідно, налаштовувати під себе. Також можна вибрати температуру, інші параметри, навіть можна налаштувати пошук по файлу. Це також взагалі дуже потужна можливість. Отже, я надіюсь, ви розібрались, як робити текст більш креативним. Штучний інтелект дійсно це може, тому що якщо вам хтось там буде казати, що штучний інтелект надає якісь банальні відповіді, не слухайте, вони просто, можливо, не знають всіх можливостей штучного інтелекту. Обов'язково перевіряйте на кількість токенів, щоб з вас не списали всі кошти. І таким чином можна буде отримувати наші більш креативні тексти. По сумі тут у нас списався за ось ці декілька текстів буквально 1 цент. Тому це не дуже дорого буде. Ось так.